Несподіваний сюрприз для Криму і Кримського мосту. Вилітають українські ракети, піднялась наша авіація. Півострів вже давно чекав масштабної встряски, а незаконна переправа – знищення. І ось тепер боєголовки прориваються через оборону рашистів і повсюди понеслись вибухи. Відплата за Україну підкралася раптово. Кадри прямо зараз. Ми вітаємо глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатись. Раптово атакували Крим. Безпілотники помітили біля Сак, Євпаторії, Севастополя, Ялти, Бельбека, Феодосії, Бахчисараї, навіть в бік Кримського мосту. Зокрема, як запевняли пропагандисти, були ТЕЦ та військові аеродроми. За даними ворожих ЗМІ, жителі півострова повідомляли про численні вибухи та звуки роботи ППО. Згодом кримські пабліки повідомляли, що вибухи пролунали в районі аеропорту у Сімферополі і також гучно було у Сакському районі. Моніторинги прикріпили мапу, на якій позначили орієнтовне місце атаки. В російських пабліках здійнялась паніка через рух великої кількості БПЛА. Також повітряну тривогу оголосили по всьому півострову через ракетну небезпеку. Влада перекрила Кримський міст через загрозу ударів. У телеграм-каналі «Кримський вітер» повідомляли, що попередньо через атаку на Крим зафіксовано приліт по аеродрому Кіровське. Також дрони були помічені в Новофедорівці та Качі. Крім цього, звуки вибухів фіксували в Вірменську та Красноперекопську. БПЛА атакували рашистські аеродроми в Новофедорівці та Качі. Також вибухи чули у Вірменську та Красноперекопську, йдеться в повідомленні телеграм-каналу. Повідомляли, що місцеві жителі ховались у підвалах, адже рашистська ППО збивала цілі просто над будинками. Паралельно на Кримському мосту утворилась черга з авто. На прохід контрольного пункту там очікують майже 1000 транспортних засобів, про що повідомляє телеграм-канал «Оперативна інформація» стосовно ситуації на мосту. Там зазначили, що із сторони Тамані в черзі перебувають 809 транспортних засобів. Час походження контрольного пункту близько 3 годин. Росіяни, ймовірно, бояться українських атак, ба більше, окупаційна влада Криму закликала мешканців півострова і туристів втримуватися від поїздок через Кримський міст під час травневих свят, посилаючись на міркування безпеки. У зверненні зазначено, що ці обмеження спрямовані на зниження ризиків. Відео із записом подібних закликів публікують місцеві жителі. В них громадян просять із розумінням поставитись до ситуації та за необхідності скоригувати свої маршрути.
Дней настоятельно рекомендуется ограничить поездки через Крымский мост. Просим отнестись с пониманием к данным мерам, направленным на обеспечение вашей безопасности и минимизацию рисков. Следите за официальной информацией и при необходимости скорректируйте.
Свои маршруты.
До речі, варто зазначити, що раніше вибухи на незаконно збудованому інфраструктурному об'єкті, який з'єднує окупований Крим із рашистським суходолом, не були пов'язані із травневими святами. Але цього разу він теж начебто може потрапити під удар. Нещодавно новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц висловив готовність передати Україні крилаті ракети «Таурус», які можуть бути використані для ураження таких стратегічних цілей, як Кримський міст. За інформацією журналістів видання «Валт», які посилаються на розмови німецьких військових високопосадовців, Україні може знадобитися 20 таких ракет для того, щоб повністю зруйнувати міст. Ракети «Таурус» мають дальність понад 500 кілометрів та здатні вражати укріплені цілі, що робить їх ефективним засобом для знищення важливих військових об'єктів. До речі, авіаційний експерт Геннадій Хазан також заявляв, що невдовзі Україна може отримати ракети «Таурус», завдяки яким Україна може знищити об'єкти РФ, які розташовані глибоко під землею, що більше ця зброя може смертельно ушкодити Кримське місто, а також знищити можливість пересування вантажів, людей, техніки через нього. Водночас експерт звернувся до росіян, які перебувають у Криму. Цитую: «Пакуйте речі, поки можна багато взяти і вивезти з Криму, бо потім ніхто і 20 кілограмів на руки не буде давати», завершив Хазан. Раніше Годжес висловив переконання, що Буданов зруйнує Кримський міст, коли настане слушний момент. Також на Кримський міст наразі збільшується навантаження через те, що окупанти розпочинають на півострові курортний сезон, про що в ефірі телемарафону розповів речник ВМС ЗСУ Плетенчук Дмитро. За його словами, періодично окупанти влаштовують на мосту різноманітні догляди, і коли в когось з цивільних знаходять щось підозріле, рух через шляхопровід просто стає, бо окупанти ще більше посилюють пильність. Речник додав, що на півострові розпочинається курортний сезон, незважаючи на те, що екологічна безпека викликає сумніви через аварію двох танкерів з нафтопродуктами, яка сталася наприкінці 24-го року в районі Керченської протоки. Враховуючи те, що зараз в них починається туристично-мазутний сезон, цей міст має велике навантаження, пояснює Дмитро Плетенчук. І за його даними, нелегальні туристи жаліються, що пропускний режим дуже суворий, як при перетині державного кордону. Режим перепускний майже як на перетині держкордону, що вкотре підтверджує, що Крим не приростає їм до РФ, не є він російським, і той самий міст, на якому вони цей режим здійснюють, так само є штучним. Звісно, вони не втрачають пильності. Чудово вони розуміють, що ніколи ніхто від Криму не відмовлявся, і цей міст є зайвим, але, на жаль, він досі експлуатується, сказав речник ВМС. До того ж і командувач ВМС України Олексій Неїжпапа сказав, що Керченський міст залишається ціллю для українських військових. Цитую далі, звісно, що міст – це складна ціль, особливо зараз, але в житті немає жодної фортеці, яку не можна зруйнувати. Немає кордонів, які не можна перейти. Такий міст такий же, така ж ціль, як і решта, прокоментував Неїжпапа. На його думку, на війні потрібна інформаційна тиша завжди, щоб мати успіх. А якщо ми кажемо, що завтра ми вдаримо Кримське місто, напевно, противник про це дізнається через телебачення або скажемо, що Ми не вдаримо його, ну це ж неправильно, підкреслює командувач ВМСУ. Він, до речі, зазначив, що ударів по Криму стало не менше, і, можливо, інтенсивність їхня менше. Цитую, я не проводив таку аналітику, менше чи більше, все працює в штатному режимі, як і на інших напрямках фронту. Тому ціль є у Криму і в інших областях, де знаходиться ворог, звісно. Тому я не можу вам надати такої аналітики. Цілі вражаються, можливо, не всі відомі з преси, звісно, мабуть, інтенсивність не така велика, мабуть, це пов'язано із важливістю інших напрямків, каже Неїжпапа. Ну а у свою чергу полковник запасу Роман Світан оцінив, до чого готується ЗСУ у Криму. Зокрема, його попросили прокоментувати повідомлення телеграм-каналу «Кримський вітер» про атаку невідомих БПЛА на рашистські аеродроми в Новофедорівці та Качі. Експерт висловив припущення, що ЗСУ збирають інформацію про алгоритм роботи російського ППО в напрямку Керченського мосту. Він не виключив можливості, що по ньому буде завдано якийсь удар. Є певна послідовність дій. Припустимо, для того, щоб знищити Керченський міст, треба спочатку розкрити систему ППО і змусити її працювати. Така собі авіарозвідка боєм. Ну а до того, що туди можна взагалі відправляти дошки із двигунами, сказав Світан, який пояснив, що подібні дії проводяться для вивчення місця розташування систем ППО противника, зокрема для позначення цілей, по яких згодом буде завдано удару. За словами експерта, Керченський міст – важливий логістичний об'єкт ворога, який потрібно знищити. Через нього перекидається велика кількість рашистського озброєння, боєприпасів, палива, техніки і неможливо одномоментно переспрямувати цей потік іншим шляхом. В цьому контексті не допоможе навіть залізничний шлях на Маріуполь, про який заявили в РФ. Роман Світан також підкреслив, що окупанти найближчим часом не відмовляться від використання Керченського мосту в якості логістичної ланки, не перескочать повністю на сухопутний коридор. Для нас дуже важливо Керченський міст відмінусувати як основний логістичний ланцюжок, який постачає, по-перше, Крим, по-друге, Херсонський та Запорізький напрямки, тому що через Маріуполь вони постачають в основному Східний фронт, а ось через Керченський міст окуповану частину Херсонської та Запорізької областей. Причому робити це потрібно було ще вчора, акцентував Світан. А далі ми поговоримо і про те, що росіяни продовжують наносити удари по українських містах. Так, в результаті масованої атаки БПЛА на Одесу є багато пошкоджень цивільної інфраструктури, зокрема житлових будинків. У деяких місцях спалахнули пожежі, повідомляє очільник ОВА Олег Кіпер. А в ДСНС також проінформували, що в місцях влучань спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували вогнеборці спільно із добровольцями та Національною гвардією. В одній з багатоповерхівок рятувальники разом із службами взаємодії евакуювали понад 200 осіб, передали надзвичайники. Місцеві жителі повідомляли, що внаслідок удару безпілотників знищено вщент три поверхи багатоповерхівки. За даними ЗМІ, в одному із пошкоджених будинків на верхньому поверсі проживало літнє подружжя. Наразі з ними зник зв'язок. Крім цього, під рашистським обстрілом перебувала і залізниця на Одещині. Постраждали колії, контактна мережа та три вантажі Саме вантажні вагони. Однак пасажирські поїзди курсують за графіком, і наразі залізничники проводять оперативні відновлювальні роботи, щоб вантажні поїзди курсували до портів без перешкод. Поки що вони прямують альтернативним маршрутом. Ну а тим часом ми поговоримо також і про Київщину, адже під час шахедної атаки на Київщині постраждали помешкання в трьох районах. Зафіксовано низку пожеж, які були ліквідовані, про що повідомляє очільник ОВА Микола Калашник. За його словами, вночі на Київщині працювали сили ППО та збили ворожі цілі. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено. Однак у Бориспільському районі через падіння уламків сталося загоряння покрівлі приватного будинку та в лісовій місцевості. Окрім того, пошкоджено ще 11 приватних будинків та магазин. У Вишгородському районі зайнявся трав'яний настил, а в Броварському районі через падіння уламків сталося загоряння господарчої будівлі та гаражного приміщення. Окрім того, пошкоджено фасад приватного будинку та авто. Всі пожежі вже ліквідовано. Жителям, чиє майно було пошкоджено, буде надана вся необхідна допомога. Ми вже працюємо з місцевою владою та нашими міжнародними партнерами, додає Калашник. Ну і, на щастя, минулося без потерпілих.
Напередодні повітряні сили Збройних сил України дописували щодо активності ворожої тактичної авіації на південно-східному та східному напрямках. Тоді існувала загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. Ну і також уже повітряні сили Збройних сил України виклали у себе на офіційному телеграм-каналі статистику збитих ворожих цілей, адже рашисти продовжують також і атакувати з повітря безпілотниками, і починали це ще робити вчора вдень, як ми пам'ятаємо, і вдень також літали свої кляті залізяччя, пускали по території нашої країни. Також щодо статистики, збито 74 ворожі цілі, також 68 безпілотників-імітаторів не досягли своїх цілей, локаційно втрачені. У ніч на 1 травня 2025 року із 19:30 30 квітня противник атакував і балістикою. Також йдеться про 5 балістичних ракет «Іскандер-М» із тимчасово окупованого півострова Крим, а також застосував 170 ударних БПЛА та безпілотників-імітаторів інших типів із таких районів: Курськ, Міллерово, Орел, Приморсько-Ахтарськ – це все територія Російської Федерації. А також із тимчасово окупованого півострова Чауда повітряний напад противника відбивала авіація, зенітно-ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Станом на 8:30 підтверджено збиття 74 ударних БПЛА типу «Шахед», безпілотників інших типів на сході, півночі, півдні та в центрі країни. Також, як зазначають повітряні сили Збройних сил України, 68 ворожих безпілотників, імітаторів локаційно втрачено без негативних наслідків. Також є інформація, що внаслідок ворожої атаки постраждала Одещина.
Харківщина, Сумщина, Донеччина, а також Київщина. І от щодо Одещини також детальніше з вами будемо говорити, адже з'являються вже в мережі і кадри наслідків цієї атаки. Бачимо, що рашисти змінюють свою тактику і прицільно використовують велику кількість безпілотників проти одного населеного пункту, як це попередньо відбувалося по Одещині, зокрема також по Дніпру і по Полтаві напередодні. Також щодо Одеси. Масштабна російська атака по Одесі відбувалася вчора вночі. Є загиблі та постраждалі. З'являється інформація від ДСНС Одещини, а також від обласної військової адміністрації. Так відомо, що у ніч на 1 травня російські військові масово атакували Одещину безпілотниками. Внаслідок ворожого обстрілу у власному домі загинув залізничник. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на Укрзалізницю. Цієї ночі залізнична інфраструктура Одещини перебувала під ворожим обстрілом. На робочих місцях минулося без жертв. Але, як написали в Укрзалізниці, далі буду цитувати, на жаль, ворожа атака на Одесу забрала життя залізничника у його власному домі. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого і підтримуємо родину. Також відомо, що внаслідок російської атаки пошкоджена одна з ділянок. Постраждали колії, контактна мережа та три вантажні вагони. Однак пасажирські поїзди курсують за графіком. Наразі залізничники проводять оперативні відновлювальні роботи, аби вантажні поїзди курсували до портів без перешкод. Поки що вони прямують альтернативним маршрутом, зазначили в Укрзалізниці. Ну і дедалі більше з'являється деталей щодо цієї масованої атаки по Одесі. Про це говорить і речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. У себе в телеграмі також виклав відео, де прокоментував і цей обстріл, і інші важливі новини, які пов'язані з російсько-українською війною. Далі можемо почути його суб'єктивні думки.
Слава Україні! Чергова спекотна ніч для Одеси і Одещини. На жаль, є загиблі після ворожої атаки, є поранені. Щирі співчуття родинам тих, хто втратив рідних і близьких. Пораненим щонайшвидшого одужання. І зараз ми багато можемо говорити про те, що на Росію має прилітати щодня і щогодини по різних там Валуйках, Костогризовах, Задрипінськах, Залупінськах. І це абсолютно вірно. Хоча, звичайно, важливо, щоб прилітало по так званій Москві, Петербургу, по всіх інших крупних містах. Там, де сидять якраз ті, хто планує і здійснює вбивство українців кожного дня.
Можна про це говорити, але треба діяти. Допомагати силам оборони. Не просто кавою зранку, а допомагати максимально, наскільки це можливо, а навіть неможливо. Щоб мати ресурс відповідний силам оборони, бити по ворогу по найболючих точках. Звичайно, сьогодні будуть багато говорити про великоднє лукавство Путіна, про його так звані ініціативи, про так звані перемир'я, припинення вогню. Це про Великдень. І знову про ініціативи на так званий день так званої перемоги. Вальпургієва ніч, за переказами, з 30 квітня на 1. І головний, ні, навіть не чорт, навіть не сатана, а я не знаю, як назвати планети, вирішив показати, що він найкрутіший, що він володар світу. А насправді, звичайна гидота, яку треба знищити. Складно це зробити, але є суд людський і кара небесна. То, власне, знову навіть не про це, а про те, що кожен росіянин, кожен від малого до великого, має на собі відчути, що відчуваємо ми кожної миті, коли наші дружини закривають наших маленьких дітей собою і з молитвами до Бога та сил оборони просять зберегти життя тим, хто буде жити, без сумніву, в незалежній державі Україна і буде її творити. Емоцій до ворога немає зовсім. Крім однієї, і то навіть це не емоції, що найбільше їх знищувати. Лише так. Знищений окупант – це збережене життя українців. І маленьких, і старих, і жінок, і чоловіків. Я не знаю, що сьогодні ще додати. Бережіть себе та своїх рідних. Допомагайте силам оборони. Будьмо разом. І ми витримаємо. Ми протримаємося. Хоча б на один день довше, ніж це зроблять росіяни. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!
Якраз, скажімо так, на доказ останніх слів, що сказав, що Сергій Братчук ними супроводжує фактично кожне своє звернення, якраз наші глядачі, от одна з наших постійних глядачок, вона тут багато чого бажає найперше окупантам. І, звертаючись до Сергія Братчука, пише, що, на жаль, кари небесної інколи доводиться чекати все життя, і не факт, що дочекаємось. І от глядачка дуже багато бажає росіянам і окупантам, рашистам, давайте так. Те, що не можемо зачитати, але повністю погоджуємося. А я з її дозволу туди, в це коло побажань долучаю і трампістів, тому що Трамп чітко бачить результати російських влучань по цивільних об'єктах. Трамп чітко знає з розвідки, скільки жертв там чи там і куди вдарила та чи інша ракета. Але при цьому він, як кажуть наші брати за поребрика, він на голубому глазу продовжує ліпити оцю маячню про те, що з Путіним простіше, та він розумний чувак, та він просто ходи прораховує. Я долучаю до цих всіх побажань поганих, які пишуть наші глядачі, трампістів, щоб ви це відчували на своїй шкурі. Рядових пересічних американців ні. Все ж таки, напевно, більшість пересічних американців, хочеться в це вірити, вони за підтримку сталої демократії, за підтримку світового демократичного порядку, але отакі от хілбілі, як сам себе називає віце-президент Джей Ді Венс, і отака от це все кодло трампійське, краще би вони все це відчували, що відчувають українці, щоби не сприяли тому і не сприяли, щоб це набирало тільки обертів, обертаючи це в якісь красиві слова ні про що, про якийсь ефемерний мир.
По дронам далі пройдемося, точніше, вони вже пройшлися по Росії. Добрі дрони завітали на Муромський приладобудівний завод, принаймні так говорять СБУ. Завод працює на флот та авіацію РФ. Вночі ударні дрони СБУ уразили підприємство військово-промислового комплексу РФ, що випускає продукцію для ведення війни проти України. Муромський приладобудівний завод, що знаходиться у Владимировській області Росії. Він спеціалізується на виробництві засобів запалювання боєприпасів, а також комплектуючих та виробів для військово-морського флоту та військової авіації РФ. На заводі пролунало 5 вибухів. Попередньо відомо про ураження двох будівель, розпочалася пожежа. Муромський приладобудівний завод внесено в санкційні списки України та Європейського Союзу, оскільки він відіграє значну роль у забезпеченні військової агресії проти України. Але, як бачимо, Служба безпеки вирішила ці санкції трішечки розширити і поліпшити, і поглибити. СБУ продовжує ефективно працювати по законним військовим цілям на території Російської Федерації. Про це повідомила поінформоване джерело Служби Божій Україні або ж Служба безпеки України, кому як зручніше. І не тільки Муром, Володимирська область, а й Забайкалля. Але тут не ми. Ну, задалеко від України до Забайкалля. Це там от район Чити, це десь Кілометрів так 3, 3,5 тисячі від українського кордону. Ну, немає в нас таких дронів. Так от, в РФ на Забайкаллі раптом спалахнули військові склади. Ну, якісь добрі люди там діють свої власні. В'їзд у село Велика Тура, де розташована військова частина, перекрили. Вогонь розтягнувся на кілька кілометрів, про це кажуть місцеві чиновники. Але, скажімо так, на місце нікого не допускають. Ні чиновників, ні людей. Займання гасили, зокрема, і літаком та і пожежним потягом. Причини наразі невідомі. От, тому, ну, горить і хорошо, тим паче на території військової частини. Взагалі супер.